Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може, вже й не для початківців. Сьогодні прекрасна погода, світить сонце, але на завтра, на субота, передають дощ. О, базарний день. Поїдемо на барахолочку, на Почайну. Ну а сьогодні у мене є така робота підготувати на завтра деякі мої вироби на продажу. Ось я <clears throat> закінчив такий камінний наборчик. О, ось бачите, такий кочерга, совочок, щіточка. О, в такому варіанті. Ось така дровничечка. О. І такий бюджетний наборчик теж. Совочок, кочережечка. Отакий от невеличкий. О. Зараз. Зараз розмотаємо компресора і будемо фарбувати. Будемо фарбувати, щоб за сьогодні висохло на завтра. І так, все підготовлено до фарбування. Ну і почнемо із цього такого бюджетного. Так.
Так, пройшло хвилин двадцять і ось, будь ласка, результат на лице. Красиво все, пофарбований такий камінний наборчик. Ось камінний наборчик такий, це в новому варіанті вже в мене. То я шишку зверху робив, а це зверху такий шарик. Що? О, і от така класна дровничка така. Величенька, о, стаціонарна. Висохне, я її підфарбую під бронзу, під бронзу зроблю. Так що так. І завтра воно висохне, зараз до обіду висохне. О, загружу і завтра воно поїде на базар. Ну, а зараз буду продовжувати ще щось робити. О, щось сконструюю ще. Подивлюся, що в мене тут є в сарайчику. Трошки повиношу отсюда метал. О, тому що треба розгружати. Бо тут вже повернутися нема де. Може, якусь заготовочку на ножа зроблю. Побачу. Ось купив кераміку. От таку на ленту кераміку на куріньовки. дев'яносто гривень. Но вона гризе метал капітально. Вона гризе хороший метал, тому що ці ленти, вони йдуть по дереву. О, ну, на металі довго не дуже ходять. О. Ось треба оцей сербський, сербський ніж попробувати обдирати. Так що так. От така в мене робота. О. Появилася сьогодні була і вже і закінчилася. Швидко покрасив, компресором красити швидко, але розход фарби дуже великий. Вилітає багато кісточкою, то хватило б таких виробів покрасити у два рази більше. О. Але ж компресор хорошо, фарба лягає, о, і, і красивіше виглядає все. Нема ніяких розводів, нема ніяких потьоків такого. Так що от якось так. Кому сподобалося відео таке коротеньке, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео, яке вже буду знімати на базарі. І у, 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 увечері повідомимо, пан Борис повідомить, хто е, виграв той совочок, що він розігрував. Він задавав питання, йому й відповідати, і вибирати переможця. Так що от якось так. А поки на все добре, до побачення. З вами був Сергій Олексійович.